На момент травня двадцять п'ятого року ринкова капіталізація Apple становить трохи більше як три трильйони доларів. Щоб ви могли собі уявити, це приблизно стільки ж, скільки В В П Франції за рік. І це більше, ніж В В П Італії, Канади, Австралії, Іспанії та більшості країн світу. Власне, простіше просто перелічити країни, чий В В П більше за капіталізацію Apple. І це Штати, Китай, Німеччина, Японія, Індія і Велика Британія. Та до чого нам ця вся статистика? Звісно, Apple – це дуже велика компанія, проте навіть у таких компаній виникають факапи. Наприклад, якісь проблеми під час презентації, якісь проблеми з гаджетами, бенгейти і навіть з рекламними роликами теж там були нюанси. Але що відрізняє слабкі компанії від сильних, це те, що вони вміють з гідністю проходити кризові ситуації та приймати свої недоліки, і навіть після цього ставати ще й сильнішими. Тож сьогодні я пропоную розібрати декілька таких ситуацій, які були з компанією Apple. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Одразу пропоную відправитися на початок вісімдесятих. Apple Computer, на той момент це був не Apple Computer як пристрій, а компанія називалась Apple Computer. І ми бачимо цю компанію, яка робить свої перші кроки. Її персональний комп'ютер Apple два став одним з бестселерів, тож ентузіазм рухатися далі був величезним. У грудні сімдесят дев'ятого Стів Джобс та кілька співробітників Apple відвідали дослідницький центр Xerox PARC, де побачили Xerox Alto – комп'ютерну систему, яка мала графічний інтерфейс. І саме цей візит надихнув Джобса використати подібний інтерфейс у власному продукті. Дебютував джі ю ай в комп'ютері, який потім назвали Apple Lisa. Новинка була випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому після п'яти років розробки. Її обладнали процесором Motorola шістдесят вісім тисяч, який працював на частоті п'ять мегагерц і мав один мегабайт оперативної пам'яті, яку можна було апгрейднути аж до двох мегабайт. Продуктивність була не найвищою через відсутність на той момент блоку керування пам'яттю для цього процесора, тож система була не найшвидшою. Інтегрований монохромний монітор мав діагональ дванадцять дюймів та роздільну здатність сімсот двадцять на триста шістдесят чотири точки. І було передбачено два приводи FileWire для п'ять і двадцять п'ять дюймових дискет. В комплектацію також входила клавіатура і миша. Загалом все було дуже технологічно і, зокрема, графічний інтерфейс. Можна було змінювати розмір вікон, підтримувався double-click для запуску додатків та була реалізована функція Drag and Drop. І все було б добре, якби не одне але. Apple Lisa оцінили в дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. За сьогоднішніми мірками це трохи більше як тридцять тисяч доларів. Безперечно, яким би надсучасним не був цей пристрій, платити такі гроші масовий покупець не збирався. Тому Apple Lisa так і залишився яскравим прикладом того, як Apple буває у власному всесвіті, який трохи випереджає наш час. Компанія в той момент неправильно оцінила ринок, а це означало втрату грошей, що ледь не призвела до банкрутства. А вже за рік Apple випустила Macintosh, який коштував усього дві з половиною тисячі доларів. Лише за перші кілька місяців було продано п'ятдесят тисяч комп'ютерів, а до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого – триста сімдесят дві тисячі. Тобто це вже абсолютно інша історія. А ми перенесемось на десятиріччя вперед, в дев'яності. Комп'ютери на той час вже стали звичним явищем. Ба більше, все доступнішими і популярнішими ставав інтернет.
Ще з кінця вісімдесятих Apple почала працювати над портативним комп'ютером з підтримкою стилуса. Та прогрес, втім, був не дуже швидким. У проєкті змінювалися керівники, і Apple навіть інвестував в Acorn Computers, яка розробила спеціальний процесор для пристрою. Зрештою, у травні дев'яносто другого Apple презентувала Newton. Це був доволі амбітний портативний цифровий помічник, в розробку якого було вкладено приблизно сто мільйонів доларів. На папері все було, як завжди, інноваційно. Підтримка рукописного введення, купа вбудованих застосунків для роботи, згодом з'явилися і сторонні додатки, зокрема веб-браузери. Однак саме софт і став однією з головних проблем Ньютона, точніше його недосконалість і низька швидкість роботи. Багато критики отримала і система рукописного введення, яка показувала себе дуже ненадійною. На неї навіть робили пародію у Сімпсонах, коли замість написаної фрази Ньютон розповідав зовсім іншу. Попри те, що операційна система Newton два виправила частину багів, цього все одно не вистачало, щоб відчутно покращити продажі. Ну і вартість гаджета, як нескладно здогадатись, теж була немаленькою – сімсот доларів. Зрештою, проєкт Newton був скасований одразу після повернення Стіва Джобса до Apple. Він і сам критикував продукт за слабку продуктивність, стилус, який йому не подобався, а також за керування процесом розробки. Але Джобс бачив потенціал в концепті та технологіях, і якби реалізація Ньютона була вдалішою, можливо, у нього і був би потенціал. Натомість згодом ми отримали вже мультитач девайс від Apple, такі як iPhone та iPad. Ну і на завершення, як не згадати про мишки від Apple. Досить дивно, що така компанія асоціюється з провалами, пов'язаними саме з таким незначним продуктом. У дев'яносто восьмому, наприклад, була випущена мишка у формі хокейної шайби. Користувачі її, власне, так і прозвали. Це той самий приклад, коли дизайнери перемогли інженерів, і пріоритет було надано естетиці, а не ергономіці. І дійсно, на вигляд мишка доволі симпатична, особливо зважаючи, що вона ідеально доповнювала iMac джі три з його напівпрозорим дизайном. Модель була доступна в різних кольорах, ще й вперше Apple перейшла на ю ес бі підключення замість проприєтарного формату ей ді бі. Але на відміну від попередниці, Apple Mouse два хоч і вражала дизайном, та користуватись нею було дуже незручно. Вона була доволі маленька та ще й постійно намагалася обертатися під час роботи. Це навіть призвело до популярності перехідників ей ді бі на ю ес бі, які дозволяли підключити до нового iMac стару мишку. Звісно, варто згадати і Magic Mouse з її славнозвісним портом для зарядки на нижній панелі. І проблема навіть не стільки в тому порті, скільки банально у її незручності використання. Майже пласка форма порівняно з традиційними мишками робить некомфортним робочий процес, через що рука швидко втомлюється, а відсутність фізичного коліщатка прокрутки не дає потрібної точності. Тож знову дизайну віддали пріоритет. І схоже, що саме у цьому випадку не слід очікувати від Apple на якусь роботу над помилками. Торік Magic Mouse, звісно, оновила, просто замінивши Lightning на ю ес бі сі. Втім, це все одно не дозволяє користуватися мишкою під час роботи. А зважаючи на те, що девайсу вже майже шістнадцять років, То навряд чи варто очікувати на нове покоління найближчим часом. Тим паче, що Apple вже давно співпрацює з тією ж Logitech, яка випускає аксесуари для продукції Apple. І за вартість Magic Mouse, яку в каталозі Hotline можна знайти за три з половиною-чотири тисячі гривень, можна купити класну Logitech M X Anywhere три S, яка чудово працює з яблучними пристроями. Ну а альтернативою Apple Magic Keyboard за чотири з половиною-п'ять тисяч гривень може стати Logitech M X Keys S. Або ж можна взяти одразу комплект Logitech POP і ще й зекономити. До речі, про цю клавіатуру і мишку ми розповідали в одному з попередніх відео на нашому каналі. То що ж ми маємо у підсумку? Apple, напевно, не стала б тією Apple, яку ми любимо та ненавидимо одночасно, якби не всі ці промахи. Карти Apple Maps, які на момент запуску у дванадцятому році були просто жахливими, бездротова зарядка AirPower, яка так і не була випущена, клавіатура Butterfly в попередньому поколінні MacBookів, через яку Apple довелось запускати програми для її обслуговування. Але все ж таки, все, що не робить компанію банкрутом, робить її сильнішою. А ви пишіть в коментарях, які ще варто згадати факапи від Apple, і, можливо, назбираємо щось на другий випуск. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових відео.